У селищі Широке Криворізького району скоєне жорстоке убивство. десятого травня під час гасіння пожежі у приватному будинку рятувальники виявили тіло жінки з ознаками насильницької смерті. Про це повідомили поліцію. Ось що з'ясували правоохоронці.
дев'ятого травня у власниці будинку виник конфлікт з двома чоловіками віком дев'ятнадцяти та сорока трьох років. Вони напали на жінку, завдали їй численні травми та ножове поранення. Потім заволоділи майном шістдесятип'ятирічної потерпілої та втекли з місця злочину. Наступного дня нападники повернулись та підпалили кімнату. Співробітники кримінальної поліції затримали зловмисників в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучили знаряддя злочину, кухонний ніж та фрагменти табурета. одинадцятого травня чоловікам повідомили про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто вісімдесят сім та пункту шостого пункту дев'ятого частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання нападникам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.